Розпочинаємо з вами урок «Я пізнаю світ» номер двісті сімдесят вісім. Свої друковані зошити розгортаємо на тридцять першій сторінці. Тема нашого уроку – органи чуття людини та шкіра. На початку я пропоную вам переглянути невеличкий відеофрагмент англійською мовою і спробувати назвати органи чуття, згадані у відеофрагменті. Тож сідайте всі зручненько та мерщій дивитися цікаве відео. Пригадуйте слова з англійської мови.
Two eyes so I can see, and a nose to smell. I have ten fingers that can touch. They do it very well. I have two ears so I can hear the birds up in the trees. I have a tongue inside my mouth to taste the food I eat. I have two eyes so I can see and a nose to smell. I have ten fingers that can touch, they do it very well. I have two ears so I can hear the birds up in the trees. I have a tongue inside my mouth to taste the food I eat. Mmm, apples. I have two eyes so I can see and a nose to smell.
Тож скажіть, будь ласка, які органи чуття були згадані у відеофрагменті? А чи допомогло вам знання англійської мови добре зрозуміти зміст пісні? Так, дуже добре. Пропоную вам прочитати прислів'я та поміркувати, чому воно звучить саме так. Які слова вжито в переносному значенні? Язик до Києва доведе. Поміркуйте, чи пов'язаний цей вислів із життям людей за правління Ярослава Мудрого. Доведіть свою думку. Давайте повторимо вивчене, обравши правильні відповіді. Зверніть увагу, їх може бути декілька. Язик бере участь у процесах А. Травлення, тобто жування, Б. Сприйняття запаху, В. Вимовляння слів, Г. Сприймання смаку. У яких випадках у нас з вами язик бере участь? Дійсно, діти, нам підійдуть варіанти під буквами А, В та Г. Саме язик допомагає процесу травлення, вимовляння слів та сприймання смаку. У завданні третьому вам слід позначити тільки правильні твердження. Твердження перше. Відчуття смаку і запаху допомагає визначити якість їжі. Якщо згодні, поставили плюс. Якщо не згодні, переходимо далі. Друге. Органи чуття надсилають інформацію до головного мозку кровоносними судинами.
Третє. Найменші кровоносні судини називають капілярами. Четверте. Колір предмета визначають за допомогою органів зору. Тож, будь ласка, відмітьте лише правильні твердження. Дійсно, перше, третє та четверте твердження будуть правильні, а ось друге навпаки, тому що органи чуття надсилають інформацію до головного мозку не кровоносними судинами, а нервами. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося про наступний орган чуття – про шкіру. Тож пропоную в четвертому завданні прочитати довідку разом із диктором та дізнатися багато різноманітних цікавинок. Читаємо разом, слідкуючи.
Шкіра є зовнішнім покривом тіла людини, що захищає від ушкоджень, холоду, спеки. Це також орган дотику, що сприймає тиск, торкання, біль, холод, тепло. За допомогою дотику людина може визначити форму, розмір, твердість предмета, гладкість його поверхні тощо. Шкіра постійно інформує головний мозок про те, що відбувається з тілом. Сигнали надходять нервами, якими пронизана шкіра. Мозок у відповідь дає команду, наприклад, одягтися, якщо холодно, прибрати руку від гарячого тощо. Так, шкіра захищає людину від небезпек, поранень, опіків, обмороження.
Тож, діти, яку нову навчальну одиничку ми з вами розглянули? Дійсно, це шкіра, так, наступний орган чуття. Шкіра є зовнішнім покривом тіла людини, що захищає від ушкоджень, холоду або спеки. Це орган дотику, що сприймає тиск, біль, холод та тепло. Попрацюйте, будь ласка, разом зі своїми рідними, вивчіть нову навчальну одиницю та розкажіть їм з пам'яті. Разом із батьками візьміть участь у грі «Відгадай на дотик». Один з учасників із заплющеними очима має визначити на дотик предмет, який йому передав інший учасник. Обговоріть результати гри, які характеристики предметів удавалося описати на дотик, а які ні. Обґрунтуйте свою відповідь. Поясніть, чому так стається.
Розгляньте, будь ласка, шкіру на своїй руці. Стисніть руку в кулачок і спостерігайте, що відбувається зі шкірою. Пропоную зараз розглянути зображення і прочитати підписи «Будова нашої шкіри». Так, бачимо, верхній ось цей слой називається епідерміс. До нього входять ороговілі клітини. Наступний слой, дивіться, він дуже такий великий, ось це все посерединці, називається дерма. До нього входять нервові закінчення, ось вони, потова залоза, кровоносні сосуди і волосяна цибулина. Наступне – це підшкірна жирова клітковина. Прочитайте, будь ласка, ще раз підписи до нашого малюночка, а потім ми прочитаємо довідку про нашу шкіру та дізнаємося набагато більше різноманітних цікавинок. Тож читаємо довідку пошепки разом із диктором, запам'ятовуючи нову інформацію.
Шкіра людини тонка, м'яка, гладенька й пружна. Вона складається з кількох шарів. Зовнішній шар утворений мертвими, ороговілими, стверділими клітинами. Крізь них не проникають ані вода, ані мікроорганізми. Шкіра постійно оновлюється, ороговілі клітини злущуються, а нові опиняються на поверхні. У шкірі розташовані кровоносні судини, нерви, сальні та потові залози, волосяні цибулини. Сальні залози виробляють шкірне сало, що пом'якшує шкіру, а потові – піт, який, випаровуючись, охолоджує тіло. Організм виводить назовні шкірне сало й піт крізь пори, крихітні отвори на поверхні шкіри. Разом з потом організм виводить шкідливі речовини.
Тож, діти, що таке шкіра? Знайдіть, будь ласка, нові навчальні одинички в довідці і ще раз декілька разів прочитайте. Слід запам'ятати, що шкіра людини складається з кількох шарів. Зовнішній шар утворений мертвими ороговілими клітинками, тобто ті клітини, які вже стверділи, вони тверді. Шкіра постійно наша оновлюється. Пори – це крихітні отвори на поверхні шкіри. Я пропоную зараз вам переглянути маленький відеофрагмент «Шкіра людини під мікроскопом».
Так, тут подивилися, як виглядає наша шкіра під мікроскопом. Діти, що вас здивувало найбільше в цій довідці? Що цікавого ви дізналися? Якщо втомилися, зробіть для себе вправу для покращення зору, але потім повертайтеся до наших завдань. Виконаємо вправу восьму «Хвилинка математики». Давайте розв'яжемо перше завдання. Шкіра є найбільшим органом людини. Площа шкіри дорослої людини приблизно два квадратних метри. Обери чотирикутники, що мають таку саму площу, як і два квадратних метри. Пригадуємо з вами, як знайти взагалі площу прямокутничка. Дійсно, для того, щоб знайти площу прямокутничка, нам треба знати довжину та ширину. І щоб правильно порахувати, нам треба довжину помножити на ширину. І тоді у нас вийде з вами сама площа. Нам треба, щоб площа була два квадратних метри. Розглядаємо букву А. Довжина два, ширина так само два. два помножити на два – це вже буде чотири квадратних метри, а у нас лише два, тому буква А нам не підходить. Розглядаємо букву Б. Довжина у нас два метри, ширина один метр. два помножити на один – це буде два квадратних метри, тож буква Б буде правильною відповіддю. Давайте перевіримо ще наступні приклади. Можливо, буде ще одна відповідь. Буква В – один сантиметр і два сантиметри. Разом буде так само два, але сантиметри квадратні, тому що тут в сантиметрах, а у нас в метрах. Буква В нам не підійде. Розглянемо букву Г. сто сантиметрів і двісті сантиметрів. Це буде сто сантиметрів помножити на двісті сантиметрів. Це буде скільки? Розумнички, це буде аж цілих двадцять тисяч сантиметрів.
Уявляєте, як це багато? Але, будь ласка, подумайте, скільки в одному метрі сантиметрів? Дійсно, всього сто. Тому двісті сантиметрів – це буде два метри, сто сантиметрів – це буде один метр, а два помножити на один – це буде два квадратних метри. Тому буква Г також буде правильною відповіддю. У завданні вісім два подумайте, найтовстіша шкіра в людині на п'ятах, де сягає товщини п'ять міліметрів. Позначте це число на шкалі зображеної лінійки. Пригадуємо, п'ять міліметрів – це як? Правильно, діти, від нуля до п'яти, тобто половинка сантиметра. Саме ось це і буде товщина шкіри на п'ятах. Лише п'ять міліметрів. У третьому завданні цікава задача. Найтонша шкіра в людини на повіках, тобто на оченятах. Її товщина дві десятих міліметри. Напишіть це число дробом. Дві десятих міліметри. Праворуч у вас є клітиночки, давайте там запишемо. Дві десятих міліметра. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми позначити його на шкалі зображеної лінійки? Дві десятих міліметра. Звичайно, що ні, тому що це дуже-дуже-дуже малесенька буде позначка. І за допомогою ручки або простого олівця зробити це неможливо, тому що один міліметр ось де. А там знайти дві десятих частини дуже важко. Тому, на жаль, залишаємо лише дріб. Йдемо з вами далі, сторіночка тридцять четверта. Якщо втомилися, зробіть для себе фізкульт-хвилинку, але потім знову повертайтеся до завдань. У вправі десять візьміть участь у грі «Оживи малюнок». Уявіть і розкажіть, яку інформацію сприймають органи чуття зображених героїв. Попрацюйте далі, як справжнісінькі мовознавці. Повторіть навчальну одиницю з української мови на сторіночці тридцять дев'ять. Давайте з вами повторимо. Тож, навчальна одиниця з української мови. Закінчення іменників жіночого роду на голосний в орудному відмінку однини. Закінчення ою після основи на твердий приголосний. Наприклад, пишаюсь ким чим рукою. Закінчення ею після основи на м'який або шиплячий приголосний. Наприклад, задачею. Закінчення їю після голосного звука, наприклад, зграєю. Користуючись цим правилом, будь ласка, виконайте завдання На тридцять четвертій сторінці слід написати наведені іменники в орудному відмінку. Давайте спробуємо. Перше слово шкіра. Пишаюсь ким чим? Правильно, шкірою. Беремо ручку, охайно та каліграфічно записуємо. Шкірою. Відмічаємо закінчення ою. Шкірою. Наступне пора. Пишаюсь ким чим? Порою. Пишемо порою. Закінчення буде? Так, діти, закінчення буде так само ою. Далі зосередилися. Поверхня. Пишаюсь ким чим? Розумнички, поверхнею. Змінилося закінчення. Пишемо поверхнею. Закінчення буде? Правильно, ею. Наступне слово долоня. Пишаюсь ким чим? Молодці, долонею. Закінчення буде? Правильно, буде закінчення ею. Тож ми з вами якраз і пригадали, як слід перетворювати слова у певному відмінку. У завданні дванадцятому доберіть до прикметників, що характеризують шкіру, спільнокореневі іменники та прислівники, і позначте корені. Нагадайте мені, будь ласка, а що таке іменники, а що таке прислівники? Відео для цього натисніть на паузу. Перевіряємо. Так, іменник – це самостійна частина мови, яка означає предмет і відповідає на питання «хто що». А прислівники – це самостійна, але незмінна частина мови, яка означає ознаку дії предмета та відповідає на питання. На які? Молодці! Де, коли, куди, звідки і так далі. Тож давайте з вами спробуємо. Перше слово «м'яка». М'яка, м'яка, так, у нас з вами є прикметничок. Як утворіть іменник від цього слова? Хто що? М'якість. Пишемо з вами. То що м'якість? Це у нас буде іменничок. Іменник, то що м'якість. А тепер утворимо прислівник. Буде нам як? Розумнички, м'яко. М'яко. За цим самим зразочком виконайте наступні слова. Так само доберіть до них іменник і прислівник спільно кореневий. Пружна, гладенька. Відео натисніть на паузу та виконайте запропоноване завдання.
Не забудьте, будь ласка, себе перевірити. На екрані вже з'явилися відповіді. Ну а завершувати наш урок ми з вами будемо пам'яткою. Що ж може зашкодити органу дотику? Читаємо разом. Бруд, віруси, бактерії. Гострі предмети, що можуть спричинити подряпини, надто гарячі або холодні предмети, надмірні сонячні промені. Тож, будь ласка, за цими порадами, за цією пам'яткою складіть і сформулюйте поради, які допоможуть вам берегти цей орган дотику. А на цьому наш урок завершено. До нових зустрічей!